Як же в нас, друзі, формується present continuous? Present continuous, ми казали, що це тривала дія, так? Тобто тут вже має відрізнятися від того, від формування цього часу. Тут у нас буде допоміжне дієслово to be. Дивіться, у нас так само тут є працювати і є зараз. Як сказати, що я зараз працюю? У нас з вами є всі слова. Ми знаємо займенники, я буде I, працювати буде to work і зараз. Але ми з вами не можемо сказати I to work now, правда? Тому що це буде, ну, неправильно, я працювати зараз. Треба сказати, я працюю зараз. І в англійській, в українській мові ми кажемо я працюю зараз, в англійській мові ми це виражаємо за допомогою у нас. Тут буде нам допомагати to be. To be. І ми знаємо, що у to be є три форми am, is і are. І ми будемо забирати з вами часточку to, і до work будемо з вами додавати закінчення ing. Буде working. І що у нас тоді виходить? Ми кажемо, так як ми вже з нами, з вами знаємо з попередніх уроків про вживання to be, відмінювання, так? То ми знаємо, що тут буде am. Відповідно, ми скажемо I am working. I am working. I am working. Якщо ми хочемо сказати he, she, it, якщо вона працює, ми скажемо is working. Якщо ми кажемо we, you, they, то у нас буде are. Ми скажемо are working. Відповідно, що у нас з вами вийшло? Що з I у нас буде форма to be am плюс working, без часточки to. З he, she, it у нас буде форма is. Забираємо часточку to, to work, додаємо ing. Так? Буде he is working. Тут у нас буде are плюс ing. У нас буде we are working, наприклад. Це щоб створити нам стверджувальну форму. Давайте зараз це все провідміняємо. От ми хочемо зробити ствердження. Щоб нам зробити ствердження, наприклад, сказати я зараз працюю. Що ми з вами робимо? Ми кажемо I am working now. I am working. Додаємо зараз now. У нас вийшло я працюю. Супер. Якщо ми хочемо сказати, вона зараз працює. Що ми зробимо? Ми скажемо she is working now. She is working now. Супер. Ми хочемо сказати, що вони зараз працюють. Ми скажемо they are working now.
Бачите, в принципі, все дуже просто. Тут ми з вами в попередніх уроках ці форми вивчили, ми знаємо, з які, де вони вживаються. Все, що нам потрібно зробити, у дієслово to work забрати часточку to і до нього додати ing, working. І у нас виходить I am working now. Я зараз працюю прямо зараз. She is working now. Вона зараз прямо зараз працює. І they are working now. Вони прямо зараз працюють. Супер. Що нам зробити, коли ми хочемо запитати? Якщо ми хочемо з вами запитати, тут у нас... Дивіться, чому взагалі у нас а, тут з'являється am, is, are? Ви можете запитатись. Так, чому? В англійській мові це звучить приблизно так. I'm working now – це я є. Це ж у нас є, правда? To be – це бути. А це форма є. Я є, вона є, вони є. І виходить так, я є працюючий зараз. Вона є працююча зараз. Вони є працюючі зараз. Оце приблизно так у носіїв мови звучить в голові. Тобто, коли вони кажуть, що вони в даний момент вони знаходяться в процесі, цей процес триває, то вони кажуть, що він є працюючий. Вона зараз є працюючою. Тому вони використовують. Тому в даному випадку ці форми to be це є не основне дієслово, коли у нас було баба хумус, і ми з вами казали, що, наприклад, я студент, I am a student. Тут у нас основне, ми кажемо, я є студент. А тут це вони якраз і виступають ніби в ролі допоміжних дієслів. Наші форми to be. І ми кажемо, я є працюючий зараз, вона є працюючою зараз, вони є працюючі зараз. І коли ми хочемо з вами зробити запитання, то ми з вами просто оці форми виносимо, зробимо інверсію. Пам'ятаєте, як ми робили там з to be? І все, у нас більше нічого не змінюється. Ми просто ставимо їх на перше місце. І ми скажемо, am I working now? Am I working now? Я зараз працюю, просто поміняла місцями, так? Ми хочемо сказати, вона зараз працює. Ми скажемо, is she working now? Is she working now? Ви хочете поцікавитись. Ваша сестра там працює зараз, ви питаєте маму, вона зараз працює? Ви кажете, is she working now? Is she working now? І тут у нас they, вони зараз працюють, так? Ви хочете запитати, вони зараз працюють? Ви скажете, просто міняйте місцями, так? Are they working now? Are they working now? Просто поміняли місцями, зробили інверсію. Так само у нас ми знаємо, що are буде з we, you, they. Якщо ви хочете запитати, ти зараз працюєш, ви кажете, are you working now? Якщо ви хочете запитати, ми зараз працюємо, ви кажете, are we working now? І так само пам'ятайте, що he, she, it – це не тільки займенники, так, а це, наприклад, і Джейн, і Джон. Джей, Джейн – це вона, Джон – це he. Якщо ви хочете сказати, Джон зараз працює, ми будемо використовувати is. Is John working now? Твій брат. Це теж буде he. Is your brother working now?
А, твої брати. Це вже множина, тому що буде вони, так? Are they work? Are your brothers working now? І собі пам'ятайте, щоб зробити з вами е, заперечення, у нас так само, в принципі, як і to be, просто з'являється часточка not. І вона у нас буде стояти після нашої форми to be. Тобто ми кажемо I am not working now. I am not working now. I am not working now. Все дуже просто. Після am ми ставимо not. І у нас з вами виходить заперечення. Виходить, я зараз не працюю. Якщо ми хочемо сказати, що вона зараз не працює, або він, або воно, так? То ми кажемо she is not working now. She is not working now. У нас з вами тут є форма is, тому що вона, і з'являється not. Просто після цієї форми. І ми кажемо, вона зараз не працює. І вони, або якщо ви хочете сказати там ти, або ми, то ми використовуємо are working. Відповідно, якщо заперечення, то після are потрібно поставити not. Ми скажемо they are not working. They are not working now. Є у нас наша форма. Після нашої форми у нас є заперечення. І дивіться, друзі, тут у нас оце от am і not, у нас тут можуть бути такі скор... ну, скорочення. Ми можемо I тут скоротити, сказати I'm, тут можна сказати isn't, aren't. Оці всі форми, якщо хтось не дивився мої попередні уроки, то є, коли ми з вами, то є відео спеціальне, де я це пояснюю. А ті, хто дивляться, дивиться цей курс спочатку, то це в нас тоді, коли ми з вами говорили про заперечення to be. Там взагалі я о, робив такий окремий шматочок відео, де я казав всі, всі можливі форми, де ми можемо, як ми можемо скоротити I, am, is, are плюс not. Подивіться це відео, і я десь тут чи тут залишу для вас підказку, можете подивитися. Ось, і це наше заперечення. Отак ми робимо з вами, так ми формуємо present continuous, так ми формуємо з вами present simple. Друзі, сьогодні ми з вами поговорили про present simple, про present continuous. А ми будемо з вами на наступних уроках рухатись далі і будемо брати ті необхідні речі, які допоможуть нам поступово вже починати говорити вільно англійською мовою. Якщо вам цікаво такі уроки, продовжуйте дивитись цей курс. Вам всього самого найкращого. До побачення.